Пам'ятаєте бульдак? А Тьома його добре помне. Ми сьогодні, Тьома вже мішається. Ми приїхали на озеро. Сьогодні будемо тренуватися. Так як я організовую змагання, сьогодні буде день тренувань. Тому, якщо ви не хочете пропустити вже відео з самих змагань, підписуйтесь на канал, ставте подобайку. А з вами, як завжди, Ізмітяр Олександр. Ми сьогодні на озері будемо намагатися розібратися з ним. Що я підготував? В принципі, стандартний корм. У мене буде топлена піночка. Зараз розсипаю по ємностям животінку. Як завжди, заказав Наталі з Києва. Топова якість. Монтажний столик, такий символічний. Ну і трошки годівниць, бо тому що не знаєш, яку буде потрібно. Зараз підійдемо до Тьоми, поки він там відбіг, ми секретики підглянемо. А що з секретиків? Пуста ємність, монтажний стол. Взяв собі платформочку, посидів на сраці на ній, коли взяв у мене. Файно?
Да. А тут трохи смаколиків.
Йофа, мама! Це, бляха, як кажуть, <laughs> мрія токсикомана. Бля. Цікаво, що буде з цього всього, бо непредсказуема водойма. Тому я і тренуюся, це вже не перше тренування, якісь напрацювання є мінімальні, але буде важко. А змагання, це ви вже побачите після змагань, це фідерна заруба. Як завжди, благодійні. Підписуйтесь на мій інстаграм, в рибалку Буковини. Будете бачити, коли проходять якісь змагання. Я відмаркерився. Вітруган просто. Ой. Погодка сьогодні, щоб рибачити, як завжди, не для рибака, але сподіваємося для риби. Воно я дещо ще забув. Мою вічну штучку, без якої вже стараюсь не рибалити. Це лічильник риб Престона. Правда, така штучка, яка, ну, до якої треба привикнути, але якщо звик, то все. Ти вже нею користуєшся просто на автоматизмі. Дистанція дуже близенько. Ну, щоб ви розуміли, наскільки раз. О. Все. Ну, я, як завжди, провтикав сказати вам, де я. Я в селі Луковиця. Озеро, я не знаю, чи має свою якусь назву, чи ні. Озеро дуже велике. До кучі воно ще й рельєфне, на ньому є рельєф, є дамби, є бровки. Це от дуже величезний плюс відносно того, що у нас є по озерам в Чернівецькій області. Змагання — це круто. От вирішив просто в цьому році попробувати провести змагання. Це вже друге моє змагання буду проводити. Перші змагання вже були, все також благодійно. Начебто кажуть, що сподобалось людям.
Я не приймав участь, я був як просто організатор. Бо перша проба пера була така, самому цікаво і було, <laughs> відверто кажучи, що змагатися, ну, якось я собі це не дозволив. Ми думали з Артемом сьогодні позмагатися, але поняли, що треба просто розібратися хоч трошки з водоймою. Я кажу, що водойма важка. Тим паче в такий період. Це кінець жовтня, прям кінець-кінець жовтня. Тьома аналогічно відбив дистанцію, бачу, що він став просто там, де і я. Але так як ми тренуємося, ми вирішили дві різних тактики. В мене по корму чорна плотва, чорний лящ, можна казати. Спокійно, спочатку думав, не кажу. Тепер згадав, що відео вийде після змагань, що можна вільно вам розказувати. Я закормив пару годівниць і можна закидати. Цільовою рибою буде плотвичка, краснопірка, може уклейка буде якась. Уяви немає. Є? Йо-моє! На активну прикормку? Ще й файний розмір. Тьома замішав теж, в принципі, активно <laughs> таку важку прикормку, фідер і Black Roe, ну і чорна плотва. Це от зараз от на тренування перебираємо, передивляємося, відточуємо, що буде працювати, щоб вже коли будуть змагання, просто приїхати і ловити. Але, як каже Тьома, що на змаганнях?
Турі все навпаки.
Що навпаки? Казав, що будемо ловити раків. Прошу, рак. Блядь. Ну навіть не знаю, збирати їх чи ні. Віддай, блядь. А! Тікай. Є. Щось трошки. От коли, що означає, коли рибалите вдвох, тренуєтесь. Якщо ви друзі, <laughs> команда, то ви ділитесь інформацією. Тьома підсказав по ліквідіку. Мені здається, що і працює трохи і нарізаний хробак. Бо я ще закинув в точку, ще пінки дав хорошо. Поки Тьома пив пивко, я ще рибку піймав. <laughs> Сфігачився. О.
Опа! Окунь! Йокунь! Починаємо робити operation. Операція «Не вбий малого». О, повезло йому. Така плотвичка клює, це краснопірка взагалі. Трохи розібралися з рибою, плюс-мінус. Там підібрали ліквідики, капати, стружечка кокосова, такі от, знаєте, міні-нюанси, які там дають клювання. Но все одно видно, що рибка заходить стайками. Що вона не стоїть на точці, а вона заходить чисто стайками. І ти, ну, десь вицепляєш якусь рибку, але дуже-дуже важко. У мене 9 риб, в Артему вже десь в районі 15 риб. У мене один рак. Ага, в Тьоми ще нема рака. А ми ж не на раків граємо, ні? Є. Ах. О. Хороша така. І цика гарна. Де?
Ой. Оце
Якщо зараз повториться те, що я зробив, я тобі розкажу, добре?
Що?
Якщо повториться те, що я зробив, ну, типу, дасть результат, я тобі зараз розповім. Ну, типу, якщо воно без толку, то смисл. Коротше, мотилик, як черв'ячка вдіти. Два рази проколоти в двох місцях.
А, колечко типа?
Да. Ну, так як довгий повідець,
Блін, ну то розмір такий прям
я знаю, що вона тут є.
без ліквідів.
Та він там просто є.
А.
<laughs> Для такої рибки вже можна підсаку було брати, да?
Ну.
Опа.
Юху! Плотвиця!
У тебе тут поруч десь чи?
Зараз дам. Що поки щось цікавого. Короткий повідець перестав працювати, ми дали більше кокосової стружки. Рибка почала клювати активніше, але на довгі повідці із насадкою два мотилика. Причому так акуратно начеплених, щоб не звисали, щоб рибка заковтнула. Ну і, понятне діло, маленький гачок і все, ну, як має бути. Це от нарешті от за це тренування хоч можна розібратися, типу, хоч чуть-чуть з водоймою, типу, з дистанцією зрозуміло було і изначально. Але от іменно з тим, що буде працювати, трошки були питання. О. А чого були питання? Я два рази був на тренуванні. Один раз я йому так впоров пару хороших кабанів. Друге тренування, 7 рибок і все. І фініта ля комедія. Тобто, типу, продовження самого клювання, ну, не було. Просто вмерло і все. Тобто я розумію, що я це міг зробити різними там маніпуляціями. Тепер я розумію, що де я все-таки провтикався. Так, була дичка, раз тиснула, то треба витягати, бо з такою насадкою залишати на точки нема смислу. Ловим листя. Жовтні. Жовте листя в жовтні. Ха! Каламбур! Така коротесенька рибалочка. Зараз буду витягати свій уловчик. Думали, буде гірше. Відверто кажучи, рибка є. Небагато, но є. Ось така от штука. Радував один бонус. Ну як бонус просто в розмірі. Якщо буде клювати ось така от червонопірка, то буде дуже кайфово. Зараз будемо випускати. Опа. Якщо не хочете пропустити вже відео з самих змагань, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментаря, як вам отака от ідея ловити таку маленьку срань. Ми дуже довольні, хоча і є крупна рибка. Тому всім дякую за перегляд, пока. Ось таке от коротесеньке відео.